Єдиний навчальний заклад Херсона, де цього літа запрацював пришкільний літній табір – Таврійський ліцей мистецтв. Тут, говорить директорка Леся Бредихіна, з першого по вісімнадцяте червня відпочивають діти з першого по п'ятий класи.
У нас оздоровлюється сімдесят дев'ять дітей, тридцять з них пільгові категорії. Діти у нас зайняті кожного дня. Ми вже їздили до ювілейного дивитися мультик, у нас проходять флешмоби, в нас було дуже цікаве ем, квести, вони шукали скарби по ліцею.
За перебування тут сорока дев'яти дітей сплатили їхні батьки по тисячі двісті тридцять сім гривень за одну дитину. тридцять школярів пільгових категорій відпочивають за рахунок міського бюджету, сказала Леся Бредихіна. У таборі триразове харчування. Маргарита Лазник зараз ходить на роботу із сином. Говорить, пришкільного табору не вистачає.
Це величезна проблема, бо, знаєте, коли завершується школа, коли немає групи подовженого дня, куди дитина постійно ходить, де там з нею займаються, вона там грається і спілкується з однолітками, то приходиться просто брати її з собою на роботу. Це і йому некомфортно, і мені, бо мені все ж таки приходиться працювати. А коли поруч дитина, яка постійно у тебе щось питає, щось просить, це дуже важко. Сьогодні в цьому мені пощастило, бо з обіду моя мама, а бабуся Андрія, змогла його забрати. І вони поїхали на два дні а, на дачу відпочивати, де він буде досліджувати комах, дивитися на все, спостерігати, відпочивати.
Син Маргарити Андрій записав відео, де говорить, чому не хоче ходити із мамою на роботу.
Мені нічим там займатися. Або подивитися у вікно та спостерігати з автомобілями. Це теж цікаво, але теж швидко набридає. Тому я не хочу рано сходити з мамою на роботу.
У Херсонській обласній бібліотеці Гончара влітку для дітей проводять майстер-класи. Ми побачили навчання з апсайклінгу, яке проводили для пластунів Херсона.
Апсайклінг – це коли з а, якоїсь однієї сировини, а, замість того, щоб її викинути, ми робимо а, якісь нові а, гарні стильні речі. На цьому майстер-класі ми зараз робимо блокноти з різного паперового мотлоху, тобто з макулатури.
Про те, як цьогоріч буде організоване оздоровлення дітей на морських узбережжях Херсонщини, дивіться на усіх майданчиках «Суспільне Херсон» шістнадцятого червня під час марафону про туристичний сезон. Наталія Тимофієва, Анна Тунг, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.